Валерій Димов, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум», студії. Слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам.
Доєднуюсь. Важливий сюжет ми, до речі, щойно побачили в репортері, зокрема про співпрацю України з Радою Європи. двадцять вісім років, в принципі. <clears throat> Я в світлі, звісно ж, того рішення, яке ми отримали два дні тому, хоча чекаємо середини грудня, чотирнадцятого-п'ятнадцятого числа. Саме тоді будуть оголошені фактично результати рішення про і той старт перемовин, я сподіваюся, все ж таки буде, незважаючи на там позицію ряду країн, про яких ми ще зараз будемо говорити. Для вас та інформація, яку ми отримали, і цей крок на зустріч Україні, це от ваша оцінка, яко, якою вона станом на зараз є?
Ну, краще, я прошу без цинізму, краще, ніж два роки тому.
Mm.
Пам'ятаєте, як та ж сама Парламентська асамблея Ради Європи, як інші міжнародні інституції, європейські інституції не помічали, бо не хотіли помічати, або не знали, яким чином відповідати на виклики російської агресії. Пам'ятаєте, як вони змінювали статути для того, щоб пустити знову російську делегацію?
Угу.
Пам'ятаєте, як російська делегація зверхньо ставилася до всіх цих інститутів? Як вони видаляли з українського, е, голосували за те, щоб з української, верніше, з зали за український прапор українського е, депутата, депутата українського парламенту, вони там якось там виводили. Я дуже добре пам'ятаю всі ці часи.
Так ніби вчора це.
Е, ми пам'ятаємо Педро Аграмунта, який за російські гроші літав в Сірію на російському літаку. Ми пам'ятаємо заяви інших чиновників, які там були. І тільки російська агресія, верніше не так російська агресія, як опір російської агресії в Україну, примусили тих, які не хотіли помічати, а яким було комфортно в теплій ванні з Путіним і з путінськими грош, газпромівськими грошима там, значить, також плавати і жити в своїй інформаційній бульбашці, бо реальність травмувала їхню, значить, свідомість, і тому вони відсували її від себе. Це характерно для психіки такого роду, лабільної, слабкої психіки такого роду чиновників, які орієнтуються на статус-кво. Так от, російська агресія примусила їх відкрити очі, і зараз ситуація набагато краще в наших взаєминах з європейськими і світовими міжнародними інституціями, аніж вона була до початку широкомасштабної агресії. Всі інститути і інституції, які склалися після Другої світової війни, складалися за участі Росії як е, та, що успадкувала Радянський Союз, а Радянський Союз, відповідно, був частиною перемоги в Другій світовій війні над нацизмом. Тому всі міжнародні інституції так чи інакше були під впливом Радянського Союзу, а потім Росії. Рада Європи, її інститути, європейські інститути, вони знаходилися, вони не були виключенням, тому що для того, щоб ти став керівником, ти мав захеджувати ризики, а значить так чи інакше задовольнити російські інтереси.
Те, про що ви зараз говорите, так чи інакше ми бачимо в Організації Об'єднаних Націй. Ну, направду, там, з тих з точки зору прийняття тих чи інших рішень, і те, що країна-терорист до, до сих пір має право вето. Як такого, але це інша організація. Все ж таки, давайте щодо цієї теми. <clears throat> Направду, я не буду зараз там критерії сім чи чотири виконано, не виконано. Урсула фон дер Ляєн взагалі з трибуни зазначила дев'яносто відсотків і так далі. З чим нас чекають і що ми станом на зараз маємо, якими ми можемо прийти, зайти в цей процес після п'ятнадцятого грудня?
Так, я зараз пліткував європейські інститути, але, але насправді треба говорити і про...
Ну це ж було так, ну це факти.
Але, але ж ні, але треба говорити, але треба говорити і про Україну.
Так.
<laughs> Розумієте? Треба, ми е, маємо виходити, знаєте, з цієї парадигми, що е, легко знайти е, сорінку в очі е, іншого і не помічати колоду у власному оці.
Угу.
Е, ми ж також хотіли, голосували багато українців за «сойдемося посередині», за легко припинити стріляти, тому треба говорити, мислити глобально, діяти локально, там, де ми можемо дотягнутися. Ну не ми голосуємо за прем'єр-міністра Угорщини, не ми голосували за прем'єр-міністра Словаччини, але ми голосували за наші інститути, інституції, і, відповідно, нам також треба зробити свою домашню роботу.
Так.
Перед тим, як я е, маю претензії до свого візаві, я маю зробити свою, тому що це обопільний рух, і подивитися, хто кому більше потрібний.
Угу.
Чиї фінанси, чиї ресурси, чиє законодавство нам е, потрібно насправді. Е, тому е, це потрібно нам. Тому що нам потрібно сімдесят мільярдів, нам потрібні гроші, тому що ми бачимо зараз проект бюджету, вірніше ухвалений вже в першому читанні бюджет, ми побачимо, побачили, що половину видатків, всі, майже всі те, що збирається в Україні, митна, податкова, все, все, що збирається в Україні, від юридичних, фізичних осіб, воно йде на наш, на військо. Вся соціальна сфера, вся інфраструктурні проекти, все це допомагає нам Європа. І мій рідний Миколаїв без Данії зараз знову був би без води перед початком е- і опалювального сезону, і, можливо, навіть російських.
Це вже було друге читання, Валерій, здається, прийнято.
Я ж кажу, в першому читанні, ну я ж кажу. Е, от, е, я просто назвав спочатку проект, але я мав на увазі, все ж таки, ми подивилися цифри цього бюджету.
Угу, угу. А я зрозумів. Я, я тепер зрозумів.
Ми говоримо про головні аспекти, що те, що збирається в Україні, йде на Збройні Сили України, на опір російської агресії. Без цих грошей Заходу, е, США, інших партнерів Європейського Союзу, у нас нічого не буде працювати. У нас не буде беззаконня нічого працювати, тому що вони не, бу- не зможуть довго нам давати ці гроші. Сюди треба, щоб прийшли приватні інвестиції. Приватні інвестиції не підуть туди, де будь-який районний суд або якась там, не знаю, корумпована влада районна скаже: о, Ви там нам гроші е, хочете вкласти, значить, ви багаті. І замість того, щоб е, плекати е, того е, інвестора, який буде створювати робочі місця, вони одразу його як ліпку обкрадають, і е, він має там мільйон за підключення до електромережі, має там п'ятдесят тисяч незрозуміло якомусь чиновнику, в нього можуть все забрати за рішенням районного суду навіть в іншому е, регіоні України. Ми ж бачимо такого аспекту, не прийдуть, тому що є реальні рейтинги, є так звані кредитно-валютні свопи, тобто це, що, е, скажімо так, додаткові гроші на гроші, це страховка. Тобто, якщо Україна корумпована, то на мільйон, мільйон інвестицій інвестор ще має, грубо кажучи, десь так страховим компаніям заплатити там ще купу грошей. Тому всі ці речі абсолютно, ну, релевантні, адекватні тим викликам. Нам потрібна Європа, і якщо ми вже говоримо про, знаєте, екзистенцію, ми ж повертаємось до Європи, ми ж повертаємось до євроатлантичної цивілізації, звідки нас, словами недавно покійного Милана Кундери, викрали, практично Росія викрала нас з того, з тієї цивілізації, частини якої ми були. Ми туди повертаємось, тому нам треба насправді бути її частиною. Ми не маємо права бути таким собі Орбаном а, і спекулювати на такого роду проблемами. Інші Орбани вже Європі не потрібні. Тому насправді ми виконуємо ті вимоги, нам на деякі речі заплющують очі, будемо називати речі своїми іменами, а
Угу. На які? Ну, от один факт.
Ну, ми ж прочитали там, ну, нам зараз будуть відволікати увагу стосовно, наприклад, рішення Венеційської комісії щодо національних меншин, але все ж таки головне, давайте будемо говорити про е, доведення до ладу е, антикорупційного законодавства, mm-hmm.
Так.
збільшення повноважень НАБУ, ми ж бачили конкретно, е, для того, щоб е, були чітко розподілені компетенції і відповідальність антикорупційних органів, і щоб насправді ті кримінальні справи, про які ми чуємо, але завершення ми їх не знаємо. Я можу довго говорити, прізвище називати, але ми не знаємо завершення.
Вже говорили і називали, і не один раз.
Давайте я назву інше. Був такий при трубі Щербіна, шістсот тисяч, каже Зеленський, в нього, Юрій Труба, пам'ятаєте, він очолював Д Б Р, Д Б Р очолював. Його кум, заступник, отримав шістсот тисяч, де кримінальна справа? Зеленський розповідає про те, що він має бути посадженим. Де кримінальна справа і де він посаджений? Альперін. Нам Зеленський сказав, що це практично король контрабанди. Дослівно цитую. Недавно е, фактично він, ну, як той Рафік, зовсім невинний, він був відпущений і насправді ніяких кримінальних справ не сидить він в тюрмі. А ця людина навіть не займала державної служби. Просто все, що було пов'язано з одеською митницею, так чи інакше замикалося на на тому самому Альперіну. Те, що вони тусують з однієї митниці на іншу, що воно, знаєте, це як в тому анекдоті про одеський бордель. Він залишається борделем. І тому тут питання насправді дуже Жінка, дівчина в київській митниці, в податковій, пише минулому році Діду Морозу, пам'ятаєте, записочка, прохання, бажання, щоб вона стала мільйонершою і щоб вона стала начальницею певного підрозділу. Вона стає мільйонершою, стає начальницею. Прізвище, ім'я по батькові цього Діда Мороза. Ну вже Захід, він знає прекрасно, що відбувається. Просто він не може е, дозволити собі е, говорити по прізвищам так, як я, і то я також обережно говорю. Тому що одразу викнуть, ви, вискочить такий собі е, міністр закордонних справ при Фіцо, який скаже, Україна сто відсотків корумпована країна, найбільше корумпована в Європі. Значить, не будемо давати їй допомогу. Вискочить такий собі Орбан, який скаже, ми не можемо давати зелене світло в Є С, давайте ми будемо говорити про партнерство і таке інше. Тому що це корумпована країна. Вискочить такий собі Рамасвамі, пам'ятаєте Рамасвамі, такий собі кандидат в...
Ми згадували його попередній годині.
І він, він розповідає на, на дебатах, вірніше, видає інтерв'ю е, на американському телебаченню і каже, давайте ми віддамо Росії е, часть території України. Йому журналіст каже, як? Ви ж будете насправді провокувати те, що будь-хто може в демократичну країну зайти, забрати територію і це легітимізувати. Він каже, а хто вам сказав, що Україна демократична? Це грає їм на... лиє воду на, на агресора, але спекулювати, грати, вибачте, в самосу, пам'ятаєте, ви зробите мене зауваження відповідно до закону про медіа, але син, але свій син, пам'ятаєте цю фразу?
Це цитата. Ви цитуєте, це можна.
Це цитата. Це цитата, можна, да?
Це можна. Це цитата.
Е, от, але вона не тільки, не тільки, не тільки погано для Сомоси завершилася, а й для всього Нікарагуа.
Тільки треба сказати, що ви цитуєте.
Там, хто би не голосував, завжди будуть перемагати ті, які нібито боролися з таким собі корупціонером Сомосою.
Ви Дивіться, ви, ви, я розумію, про що ви кажете. Ви кажете, вискочить. Але ж таке трапилось цього тижня. Жан-Клод Юнкер. На що потрібно було реагувати Урсулі фон дер Ляєн, та? Він же ж про Україну висловився. І ми пам'ятаємо, як десь тотожно з тим, що ви зараз згадали, коли говорили там про того чи іншого нового міністра, прем'єр-міністра Словаччини і так далі, і тому подібне. Ну це от було днями.
Я міг би, просто Урсула фон дер Ляєн сьогодні не може собі дозволити, бо це є сталість європейських інститутів, інституцій, вона не може переходити на особистості, але я дуже добре пам'ятаю Юнкера, коли з ним торгувалася українська делегація, щоб принаймні в цьому е, підсумковому документі, коли ми говорили про е, Україна Є С, про нашу е, євроінтеграцію, торгувалися, щоб принаймні сказати про європейську перспективу України. Він був проти того. Він був частиною тієї системи, про яку ми з вами говорили на початку е, цього сюжету, цього коментаря. Він був частиною цієї Педро Агармунтовської, шрейдеризованої, ліпенівської, е, до Орбанівської навіть Європи.
Їм було комфортно жити за ці гроші, які постачала Росія там разом з ікрою, кав'яром і, і шампанським. Вони були частиною корумпованої європейської інституції, всіх інституцій. Я можу говорити це, тому що це правда. Але ми ж не можемо говорити зараз з вами про Юнкера, коли у нас таких юнкерів також, вибачте, поки що пруд пруді. Коли ми можемо говорити про Юнкера, треба не забувати про тих, про яких ми з вами, з вами говорили. Про те, що у нас був, зараз є кримінальна справа, наприклад, проти, там, проти, умовно кажучи, Кулініча. Це людина, яка за, брала найвищу посаду, одну з найвищих посад в Ес Бе У. Кримінальна справа за те, що він дослівно виконував доручення політичного офісу в Москві, де був Сівкович і Клюєв, і призначали на найвищі посади. Вони ці призва...
В С Б У. В С Б У.
ті призначенці його, де вони? Хто візував це в офісі президента? Хто подавав ці призначення? І їх прізвище, ім'я по батькові. Тому Юнкер – це Юнкер. Але тут, знаєте, таких, пам'ятаєте, говорили про е, московських вошей і про київських гнід. Це також цитата.
А, ну, пам'ятаєте про Нацраду просто, да, Валерій. Там.